2 березня та 10 листопада – ці дати ввійдуть в історію північних територій Сумщини як час, коли їхня первинна та вторинна ланки медичної допомоги піднялись на якісно новий рівень. За підтримки губернатора Юрія Чмиря у рамках стратегії «Нова Сумщина 2015» навесні у Шостці відкрили обласний діагностичний центр. За півроку в ньому дали старт роботі кабінету комп'ютерної томографії, а під новий рік готуються отримати ще й новий мамограф.
16-зрізовий томограф вартістю майже 4 мільйони гривень – не останнє слово у медичній науці, але для районного центру він як знахідка.
Он смотрит лучше костную систему, опухоли, очень хорошее оборудование.
Аби прийняти першого пацієнта, знадобилось 2 місяці. До того лікарі знайомились з чудотехнікою. Для повного вивчення можливостей апарату потрібно, мабуть, ще до півроку, адже у районах таких діагностик раніше не було.
Це дуже перспективно для нашого міста і вже це великий шаг вперед на тому рівні, де ми знаходимося.
Радіють за колег і обласні лікарі, ті, що подібну діагностику проводять вже 8 років. Адже одразу 3 томографи на регіон гарантує відсутність довжелезних черг, а доти людям стояти у них доводилось не один місяць.
Це, звичайно, зменшить навантаження на наш комп'ютерний томограф, і ми більше мешканцям прилеглих районів до Сум і, перш за все, обласного центру зможемо, скажімо так, провести цих досліджень.
Наразі в діагностичному центрі наповну працюють лабораторії, ведуть прийом 8 вузьких спеціалістів. І переваги такого відчула на собі пані Віра.
Всі аналізи, все, що потрібно, і також і томографію дали направлення. І за сьогоднішній день я вранці прийшла у лікарню, зараз я пройду томографію, а потім вже будуть призначати мені лікування.
А під Новий рік, обіцяє губернатор Сумщини, привезуть сюди ще один дуже потрібний апарат, аби наблизити діагностичний центр до високих стандартів.
Мы сегодня делаем то, что обещаем. Впереди у нас еще покупка в этот диагностический центр современнейшего маммографа, который тоже будет отвечать всем мировым стандартам.
Кінцевий результат такого руху – створення в Шостці госпітального округу, який, крім мешканців Шосткинщини, обслуговуватиме населення Ямпільського, Середино-Будського, Кролевецького і Глухівського районів. Загалом це близько 200 тисяч чоловік, із яких 27 тисяч 100% потребують серйозного лікування. Наталка Гордус, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.